Привіт, друзі! Я Соломійка, і сьогодні хочу вам розповісти про те, як я подорожувала до своєї бабусі. Для цього ми скористалися різними видами транспорту. Спочатку ми сіли в автобус. Це наземний пасажирський транспорт, який дуже популярний в нашій країні. Ним керує хто, діти? Правильно, шофер. Діти, а який автобус? Автобус великий, зручний та швидкий. Тож ми придбали білети у касі і поїхали. Ми приїхали на головний залізничний вокзал, де нас вже чекав транспорт, який рухається по колії, має багато вагонів та ним керує машиніст. Ви здогадалися? Так, це потяг. Тож ми рушили далі. А далі наша повітряним транспортом, який керував хто? Пілот. Тож ми застібнули паски безпеки і полетіли літаком до бабусі. Приїхавши до бабусі, я хочу намалювати і той транспорт, яким ми не скористалися. Тож ставте відео на паузу та ходіть за зошитом у клітинку та простим олівцем. А зараз відступіть 2 клітини зліва та 5 клітин зверху. Поставимо крапку, з якої почнемо. Зробіть 4 клітини вправо. 2 клітини вгору. 8 клітин вправо. 2 клітини вниз. 3 клітини вправо. 3 клітини вниз.
Дві клітини вліво. Одна клітина вгору. Дві клітини вліво. Одна клітина вниз. Шість клітин вліво. Одна клітина вгору. Дві клітини вліво. Одна клітина вниз. Три клітини вліво. Три клітини вгору. Що у нас вийшло? Правильно, вийшла машина. Тож домалюйте, будь ласка, двері та колеса. За бажанням розфарбуйте. Бабусі сподобався мій малюнок, і вона запропонувала нам пограти в гру. Будь ласка, підготуйте свої долоньки, потріть їх. І якщо почуєте назву транспорту, то плесніть ось так. Готові? Човен, картопля, морозиво, макарони, потяг, велосипед, дерево, гвинтокрил, жабка, метро, корабель та помідорка. Ой, бабуся, з тобою так весело грати. Дуже мені сподобалось. Діти, а я маю для вас завдання. Прикріпіть під відео фото ваших машин, які у вас вийшли, щоб потішити мою бабусю. До зустрічі, па-па!